Я був дуже радий побачити, що аж три тисячі заявників, це теж, ну, скажімо так, я сподіваюся, що через два тижні ми побачимо таку ж саму вибірку, принаймні таку, хоча б там на дві-три тисячі кандидатів. Е, головне, щоб ми повернулися в стандартний режим. Ну, для тих, хто не слідкує дуже довго за історію відборів в Express Entry, раніше система працювала як годинник. Кожної другої середи ми мали відбірковий раунд, кількість запрошень в нього була плюс-мінус стабільною. Через це, виходить, що, що за кожний такий от регулярний проміжок часу нових реєстрацій в системі не було значно більше, ніж тих, кого запросили. Відповідно, при такій конфігурації бал невпинно падає. Тобто, якщо ви навіть подивитеся на історію відборів, ось дивіться, ми заходимо на сторінку відбіркових раундів. Якщо ми подивимося на Вікторію і давайте виберемо виключно програму Canadian Experience Class, то ми, в принципі, побачимо, що от коли почалася в нас зараз ось ця політика з концентрацією Міністерства імміграції на кандидатах, хто всередині в Канаді, це почалося от в травні, кінець травня минулого року. То дивимося, щоразу, як ми маємо регулярні вибірки, от два тижні вибірка, два тижні вибірка, кількість запрошених, ну так, вона не одинакова, але принаймні значна. Бал невпинно падає. Як тільки ми маємо ситуацію, що ось, дивіться, тут була вибірка двадцять сьомого серпня, а тут вибірка дев'ятнадцятого вересня, пройшло більше, ніж два тижні. І хоча запросили більше людей тут, бал зразу ж піднявся. Чуть-чуть, але піднявся. Тобто, якщо ми маємо цю системність, от другий такий варіант тут на початку цього року, дивіться, восьме січня, потім двадцять третє січня, потім п'яте лютого, тобто три рази підряд, і бачите, вибірки пішли, от дві великі вибірки, бал впав. Якщо ми зараз побачимо, що, умовно кажучи, от дванадцяте число, давайте додамо чотирнадцять днів, це в нас буде двадцять шосте. От якщо двадцять шостого числа знову буде принаймні дві-три тисячі запрошених, я думаю, що бал буде е, нижче, ніж п'ятсот двадцять дев'ять. Наскільки нижче, це вже інше питання, але, але нижче.